Це своєрідна відповідь на заяви Дональда Трампа, який пояснив необхідність відновлення ядерних випробувань бажанням не відставати від Росії та Китаю, підкреслюючи, що США повинні мати більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна.
We have more nuclear weapons than any other country.
У нас більше ядерної зброї, ніж у будь-якої країни.
I think we should do something about denuclearization.
Ми маємо робити щось із денуклеаризацією.
And I did actually discuss that with both President Putin and President Xi.
Я це обговорював із Путіним, із Сі. Ми маємо стільки ядерної зброї, що можемо підірвати світ сто п'ятдесят разів.
We have enough nuclear weapons to blow up the world a hundred fifty times.
Сполучені Штати Америки планують запуск міжконтинентальної балістичної ракети з космодрому Ванденберг у Каліфорнії, ймовірно, цього тижня, пише Newsweek. Ракета буде неозброєною, але її траєкторія нагадуватиме попередній запуск у травні. Це випробування є відповіддю на розширення ядерних арсеналів Китаю та Росії. Міністр енергетики США пояснив, що тестування не включатиме вибухи, а буде спрямоване на перевірку ефективності ядерної зброї для стратегічного стримування. Зазначу, що Сполучені Штати Америки востаннє проводили ядерне випробування у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Дональд Трамп зазначив, що необхідність відновлення тестів стала насущною через зростання ядерної загрози з боку інших країн, особливо Китаю та Росії. Це рішення привернуло увагу міжнародної спільноти, оскільки відновлення ядерних випробувань може загострити напруженість між світовими державами та призвести до нової гонки ядерних озброєнь. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, вже з нами на зв'язку. Пане Глібе, мої вітання.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Глібе, як ви гадаєте, чому зараз ядерні держави так активно вихваляються своїм арсеналом озброєння? Це що, політичні змагання, демонстрація сили чи реальні погрози?
Я думаю, те, що ви проговорили, це абсолютно точно є комплексом. Зрозуміло, що наразі Російська Федерація надалі намагається бряцати своїм ядерним озброєнням, намагається от показувати всьому світу і конкретно таргетовано Сполученим Штатам і новому президенту Дональду Трампу про те, що якби у нас є багато можливостей, у нас є Буревісник, у нас є Посейдон, дивіться, ви якби не ризикуєте допомагати надсильно Україні, тому що ми можемо відповісти. Але, як ми знаємо, ці всі тестування, ці всі погрози Путін використовує ще з фактично травня дві тисячі двадцять другого року, коли стало зрозуміло, що Російська Федерація вийшла в квітні з території Київської області, Сумської області, Чернігівської області. Ну і треба було якимось чином погрожувати західним союзникам, тому що було зрозуміло, що вони можуть надавати додатково хаймарси, додаткову ствольну артилерію, додаткові боєприпаси для України. Ну, тобто вже повноцінно допомагають не виключно джавелінами або системами ен ел о, а вже надають реально повноцінне озброєння, яке дає повноцінний прецедент того, що Україна може захищатися і у разі чого наносити повноцінні відповіді. Далі та сама ситуація була під час перед запорізьким наступом, який, на жаль, не був повноцінно успішний через багато факторів, але е, Москва, як тільки відчуває, що вона програє, дістає свій такий от останній козир, який вона вже за цю війну дістала фактично четвертий раз, і ну надалі ведуться деякі західні лідери на те, що ні, нібито ми повинні бути з Москвою обережні, тому що у Москви найбільший ядерний арсенал у світі. Ну, зрозуміло, що можна мати найбільшу кількість ядерних боєголовок, найбільший ядерний арсенал у світі, але питання в тому, наскільки він функціонує, наскільки він дійсно запускається і який відсоток серед усіх цих боєголовок реально зможуть вдарити по цілі, детонувати і не вибухнути ще десь на території Російської Федерації під землею, наприклад, в шахті, або під час запуску, або вже в повітрі. А, ну, зрозуміло, що наразі Сполучені Штати намагаються дати повноцінну відповідь. От вони запускають свою міжконтинентальну балістичну ракету. А, в цьому немає нічого надзвичайного. Вона до цього використовувалася вже більше ніж двохсот п'ятдесяти трьохсот разів, а, і запускається вона без повноцінної вибухової, тим паче ядерної частини. Тобто це чисто технічні випробовування для того, щоб зрозуміти, наскільки ракета функціонує. Такі вже випробування конкретно з цією ракетою Minuteman чотири чи то три, не пам'ятаю, використовували в листопаді двадцять четвертого і в квітні двадцять п'ятого, тому в цьому немає нічого надзвичайного. Зрозуміло, що єдине питання в тому, що наразі американське суспільство розділене, демократи виступають за те, що...
Глібе, можна відразу так уточню, я перепрошую, хочу додати, ну просто хочеться зрозуміти, навіщо Сполучені Штати Америки вступили фактично в цю, в ці перегони ядерні, так?
Так, так.
Тому що, ну, від Путіна ми це чули неодноразово, і всі це прекрасно розуміють, що це і більшість експертів кажуть, що мало взагалі ймовірно, що він наважиться на такий сценарій, на такий крок, аби застосувати ядерну зброю. І, очевидно, Сполучені Штати Америки теж це усвідомлюють. Але чому Штати вступили в цю гру за рахунок саме проведення випробувань? Якщо Трамп каже, що в нас же стільки арсеналів зброї, ми маємо стільки озброєння, що ми там сто п'ятдесят разів можемо знищити світ. Тому для чого, для кого ця демонстрація випробувань ядерного озброєння, зокрема?
Це реакція на дії Росії, це реакція на те, що Китай об'єднується з Російською Федерацією, і це повноцінний таки, повноцінна така відповідь на дії Російської Федерації разом з у зв'язці з Китаєм. Тому що ми бачимо, що наразі Китай дуже хвилюється про те, що відбувається в Росії.
Угу.
Для них це важливий ринок, і та сама історія щодо впливу Російської Федерації на війну на територію України, на територію Європи. І тому, як ми бачимо, наразі Америка, ну принаймні, якби тут не зглазити, за останні два-три місяці дійсно прокинулася і почала більше розуміти, що взагалі відбувається у світі. Чи то адміністрація стала більш досвідченою, чи то Рубіо посилив свій вплив досвідченого дипломата, чи то просто Америка вирішила перекалібрувати свій вплив які вона намагалася відмінити в перші півроку президентства Трампа. Ну і я вважаю, що це повноцінний, скажімо так, response на дії того, хто сидить в Кремлі. І так, це необхідно робити, необхідно показувати, що ми можемо ці тести робити, можливо, без реального повноцінного ядерного заряду, який може повпливати на здоров'я населення на території тої ж Невади або біля берегів США і так далі. Але можна проводити різні комп'ютерні тести, можна робити різні показові запуски, які фактично є політичною технологією і дипломатичною технологією, яка має вплив на позицію всередині Москви. І тому ці дії робляться. Головне, щоб американці не боялися і дійсно робили повноцінні дії, а не просто заяви у медіа.
Глібе, а яку роль в нинішній так званій гонці озброєнь відіграє зараз Китай, зокрема? І чи може він стати новим, скажімо так, глобальним ядерним гравцем на рівні Сполученими Штатами Америки і Росією тією ж?
Я думаю, що у перспективі тридцяти років щодо кількості носіїв ядерного озброєння і самих боєголовок це абсолютно ймовірно. Ну, можна собі поставити таку задачу. Ми знаємо, що Компартія може спустити багато рішень, і дійсно китайці ці рішення будуть виконувати, тому що у них там це злагоджено. Це повноцінний процес, який відповідає реальній природі дії Китаю. І ми бачимо, що наразі китайці дуже багато злизують технологій західних, і американських, і європейських, і інших. І у китайців це добре виходить, працює їхня розвідка і в Києві, і в Берліні, і в Брюсселі, і в Вашингтоні. І там, де вони бачать технології, там, де вони бачать розвиток, вони просто беруть, перекопійовують, доповнюють, перелаштовують на свій лад і надалі вже посилюють свій ядерний арсенал, військовий арсенал, тобто конвенційне озброєння у них теж розвивається. Те саме, я скажу навіть так, по країні можна побачити, які в неї дійсно спроможності в плані військової технології, по тому, яким чином вона робить телефони і по тому, яким чином вона робить автомобілі. Як ми знаємо, за останні десять років смартфони і автомобілі китайці роблять дуже непогані, і те саме відбувається в сфері озброєнь. Тому якби Китай продовжує розвиватися як повноцінна технологія, як повноцінна технологічна країна. Потяги їздять там по триста-чотириста кілометрів на годину, не у всій Європі є настільки швидкі потяги. Тому Азія – це складний комплексний регіон, і наразі Китайська Народна Республіка там є однозначним гегемоном. Тому я думаю, що політика Штатів щодо протистояння просто показує те, що формується новий, другий або а, паралельний гегемон, якому треба протистояти, і якщо не показувати силою зуби з тестуваннями своїх ядерних боєголовок, ну то, звичайно, яким чином тоді взагалі Америка надалі може лишатися гегемоном. Тому Росія і Китай тут є комплексом, але кінцево це таргетовано на Китай.
Пане Глібе, а як ви гадаєте, так хто сьогодні має чи не найбільший арсенал ядерної зброї? Тому що, ну, різні дані були, опираючись на ті Які є в відкритих джерелах. Так, але ми бачимо, що кожна з країн, принаймні Сполучені Штати Америки і та ж сама Росія, кажуть, так ми, в нас тут все є, а в нас і це нове, і це нове. А Сполучені Штати Америки кажуть, так ми можемо зробити ого-го ще чого. Тому, ну, от важливо розуміти, реальна картина яка, чи цих даних е, фактично немає в відкритому доступі і, і достеменно невідомо, хто із них може мати серйозний арсенал ядерної зброї.
Я думаю, що обидві країни мають достатньо серйозний арсенал ядерного озброєння у питанні кількості, і Штати тут можуть бути першими, можуть бути другими по публічним даним, наскільки я розумію, принаймні те, що я бачив від статистики The Economist, у Росії більше, але знову ж таки, те, що я говорив на початку ефіру, питання в тому, наскільки ці боєголовки у цій кількості дійсно якісні, ну тому що Да, да, може бути десять тисяч, може бути сто тисяч, але якщо серед ста тисяч запускається реально п'ятнадцять відсотків, ну, то про що ми можемо говорити?
Угу. Готові так до застосування.
Але насправді не настільки важливо, скільки є ядерних боєголовок. п'ять, десять, двадцять ядерних боєголовок можуть знищити півсвіту. Тому, ну, якби, тут питання в тому, наскільки вони дійсно якісні і наскільки вони можуть таргетовано вдарити туди, куди необхідно. Звичайно, ядерна війна – це знищення світу, знищення цивілізації, тому наскільки це доречно, я вважаю, ні, але на політичних заявах, як такий от повноцінний прецедент стримування, ядерне озброєння достатньо непогано відіграє ще з кінця Другої світової війни, і ті країни, які мають ядерне озброєння, вони дійсно більш захищені. Ми всі прекрасно розуміємо, що якби у Російської Федерації не було б ядерного озброєння, наші дії могли б бути набагато більш відкритими і серйозними. Але Захід наразі якби боїться, тому що у них є дійсно ядерний арсенал. Це є стримуванням.
Е, так, ну тут, звісно, не хочеться, щоб е, взагалі говорилося про такі якісь сценарії е, жахливі, але просто ми розуміємо так чи інакше, що на політичному рівні це зараз питання підіймається, і, і дуже хочеться вірити, що це залишиться тільки на рівні якихось певних заяв політичних е, і спілкування між собою важкого, важковаговиків, скажімо так. Е, пане Глібе, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, почули вашу особисту думку з цього питання. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, був з нами на зв'язку.